Всім привіт-привіт, друзі! Я нав'язала іграшок і вирішила записати маленький відеовлог, які вийшли в мене роботи. І хочу вам показати спочатку таких маленьких приємних жабок. Така вона маленька, пухкенька, прикольна, мені подобається. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте, що в'яжете, як чіпляєте карабінчики. Я ось, наприклад, так зав'язую. Може, хтось навпаки до карабіном до іграшки чіпляє. Ну, поділіться своїми такими лайфхаками, так? Ось така в мене іграшка каченятко вийшла з шапкою. <laughs> Прикольно. Мені дуже подобається, насправді дуже такі вони приємні на дотик, і їх дуже швидко в'язати. Ще в мене такі ось єдинорожки з'явилися. Спробувала зробити з пряжі гриву і зав'язати ось так ось, таким чином зробити. Ось така зараз такий в мене метелик у неї. Прикольний. Що ви в'яжете? Розповідайте, давайте спілкуватися у коментарях. Дуже цікаво. Добре. Так, ще зробила таку собачку з вухами. Такий в неї носик на безопасному кріпленні, хвостик. Прикольна, маленька. І колір мені подобається, світленька. Ще зробила такого єдинорожку, трохи більшу, у платі, з гривою, все як треба. <laughs> Думаю, знайде свого господаря. Прикольно. Як вам? Що думаєте? Мені цікаво, будь ласка, напишіть якийсь коментар, що ви в'яжете, як справи у вас. Ще таке ось в мене каченя вийшло. Пришила таку серденько з заплющеними оченятами. Такий біленький, пухкенький.
От, ось цих зайченят я дуже люблю. До речі, <laughs> багато людей не полюбляють, коли ось таку стрічку зав'язують. Я ці бантики обожнюю просто. <laughs> І кожному цей бантик прив'яжу. Такий в мене ще зайчик вийшов у комбінезоні. Мені дуже подобаються ось такі носики, серденько. Дуже вони такі милі. Я полюбляю цю ніжнятину. Вони супер виглядають. Не знаю, як вам? Що думаєте? Такі оченята. Прикольно. Ще до неї зробила у такому зеленому варіанті, з такими довгими вушками. Ой, от така нижнятина. Ой, я не можу. <laughs> Як вам? Класно. Такий колір приємний. Ох. Так, ще зробила такого ведмедика у комбінезоні. Все як треба. Такі маленькі вушка, хвостик. Приємний колір. Такий він малютка. Ще в мене зв'язалась дівчинка-ведмедик. Така вона зараз так. Ось гламурна ведмедиця з макіяжем, <laughs> у платі, з бантами. Гламурна мадам. <laughs> Прикольно. Ось така. Ще такий ведмедик Alize Softy. Вирішила спробувати, як в неї з цієї пряжі як вийде. Ну, прикольно вийшло, досить мені подобається. Дуже приємно на дотик. Класно. Оп! Зайченя! <laughs> Таке зайченя вийшло. Мені дуже подобається в'язати з цієї пряжі.
I will be the best.
Вона велика, класні виходять роботи.
Так, ще одного ведмедя зробила, такий у шортах, маднявий.
I will be the best.
Тоже прикольний. Ух! Ой, а зараз це мої улюблені кольори. Жовтий, така коровка, ох, з хвостом, у квітах, гарнюня. Ще такий зайка. З бантами у платюшці. Гарнюня. Ой, я не можу. Ця ніжнятина. О! Хвостата. Так, зараз ще достану ось таку розову історію. <laughs> Да? Всі пам'ятають «Розова пантера». Ба-ба-ба-бам-бам-бам. Клас! Я обожнювала цей мультик. Класний. І ще в мене такий їжачок. Пухкенький, гарненький. Ось його якось тяжкувато було в'язати, не знаю. Якось так. Ось такий маленький відеовлог вийшов в'язаної грушки. Всім на все добре, пока-пока. Дякую вам за вподобайки, коментарі, що підписуєтесь. І обов'язково бережіть себе в цей непростий час. Пока-пока.